Чи треба щось ремонтувати перед продажем, чи краще залишати як є?
Ну, глобальний ремонт не потрібен, але стіни мають бути чисті, тобто якийсь косметичний можливий. Клієнт, зайшовши в будинок чи квартиру, має відчути не проблеми, які його очікують, а затишок і якесь тепло.
Як зробити так, щоб квартира виглядала дорожче, ніж є?
Ну, по-перше, має бути чисто, прибрано, повинно бути в квартирі світло, всі штори розтягнуті та максимально світло включено. Повинно бути затишно в квартирі, і це додає атмосфери.
Ось моя квартира, вона звичайна. Чи потрібні професійні фото?
Так, однозначно фотографії гарні повинні бути, повинно бути вибрано ракурс, деталі, тому що клієнт вибирає по фотографіях і дзвонить по фотографіях, і це дуже важливо.
Коли до мене приходять дивитись квартиру, як підготуватись?
В квартирі має бути свіже повітря, треба прибрати всі особисті речі, ну і клієнт має побути наодинці, він має відчути себе вдома.